Постійної комісії. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку району, бюджету та фінансів. Оголошую явку. Калимендик, Доленко, Красюк, Радченко, Сказків, Гусак, Іванько. З 8 осіб членів комісії присутні 7. Павло Олексійович, розпочинайте.
Доброго дня всім. Мене чують?
Да.
Всім доброго дня. Радий чути вас, оскільки спілкуємося, скільки вже в режимі онлайн. Сьогодні у нас засідання нашої постійної комісії. На засідання виноситься 7 питань, оскільки присутніх 7 членів комісії, кворум є, є пропозиція розпочати роботу комісії. Зауваження, інші пропозиції є? Якщо немає, розпочинаємо роботу нашої комісії. Перше питання про програму соціально-економічного та культурного розвитку Синельниківського району на 25 рік. Доповідач Нецик Валерій Михайлович, начальник відділу економічного та агропромислового розвитку райдержадміністрації. Будь ласка, Валерій Михайлович.
Дякую. Шановні депутати, мене добре чути?
Добре.
Добре, да? На ваш розсуд сьогодні виноситься проект програми соціально-економічного та культурного розвитку Синельниківського району на 2025 рік. Головна мета – це примноження економічного багатства району та конвертування його в комфортні та безпечні умови проживання його мешканців. Я буквально декілька слів скажу по зайнятості населення та ринку праці. У 2025 році фіксований ринок праці згідно з прогнозом буде становити 5,6 тисяч осіб. З них статус безробітного матимуть 3,9 тисяч осіб, що практично на рівні показників минулого року. Із загальної кількості незайнятого населення, які перебуватимуть на обліку протягом наступного року, планується забезпечити робочими місцями близько 2 тисяч осіб. По доходах населення. У 2025 році середній розмір заробітної плати передбачається в розмірі близько 16,5 тисяч гривень, що більше на 15% минулого року.
Заборгованість сільськогосподарських підприємствах з виплати заробітної плати на даний час відсутня, але по комунальним підприємствам передбачається заборгованість на рівні в наступному році на рівні 1,3-1,5 мільйонів. На даний час ми проводимо моніторинг, у нас три комунальні підприємства, постійно виникає заборгованість. Це жилкомсервіс на даний час відсутня, в них вони погасили заборгованість, і два комунальні підприємства Синельниківської міської ради, ЖЕК-1 і ЖЕК-2. На даний час заборгованість у них виросла проти 1 січня, станом на 1 січня 2024 року на 500 тисяч і зараз становить 1 мільйон 701 тисяча. Також хочу декілька слів буквально сказати по обсягах капіталовкладень, введення в дію об'єктів соціальної сфери за рахунок усіх джерел фінансування у 2025 році. Нам дали інформацію, що планують у 2025 році реконструювати, будувати, там, ремонтувати 8 громад нашого району на загальну суму 1 мільярд 232 мільйона 620 тисяч. Державний бюджет становить 83%, 17% – це обласний, місцевий і інші джерела. 61 об'єкт планується вводити в дію. Якщо є питання, будь ласка, прошу депутатів затвердити проект програми на 25 рік.
Питання, будь ласка, до Валерія Михайловича. Ну, або план не дивилися, або нікому не цікаво. <clears throat>
Ні, дивилися, було у одного депутата з інших. Нам надходять пропозиції від всіх депутатів, які розглядали питання. У депутата було з іншої комісії питання, чому нема в плані <clears throat> соцеконом Славгородської селищної ради.
Ну, значить, вони не планують нічого реконструювати, будувати.
Не планують, так?
Да?
Валерій Михайлович, питання по внутрішньо переміщених особах. Ці питання делеговані адміністрації.
Ну, да, цим займається управління соціального захисту в райдержадміністрації, виконкоми сільських селищних рад.
Ну, от ресурс повинен бути на це передбачений. Хтось повинен цим централізовано займатися. І ви, і ми на сьогоднішній день в стані близькому, скажімо так. І те, що ми бачимо по нашій громаді, я думаю, те саме бачать покровчани, аналогічно, ну, всі наші сусіди. То питання потребує конкретних виконавців і конкретної відповідальності за це питання.
В плані соцеконому це прописано?
Ні. Державна програма за державні кошти, за рахунок державного бюджету фінансуються переселенці, їм платять кошти, відшкодовують за комунальні послуги, платять за те, що вони перемістилися 2 тисячі гривень за одну особу, таке інше, там різні види соціальних послуг для них є.
На жаль.
3 тисячі пенсіонерам, дітям, да.
Ну, внутрішньо переміщеними особами дуже багато в дійсності питань на сьогоднішній день. І якщо ми зараз зупинимось, то це окремий план треба писати. Я просто про те, що оскільки є план соціально-економічного розвитку, то в ньому повинно бути передбачено, хто відповідає, як відповідає. Тому що ну, на сьогоднішній день це питання досить актуальне. На жаль. Ще питання до Валерія Михайловича. Будь ласка, є питання? Михайлович, є пропозиція винести дане питання на чергове засідання сесії. Проти, утримався. Дякую. Про внесення змін, друге питання, про внесення змін до рішення районної ради від 15 грудня 2023 року про районний бюджет на 2024 рік. Макаркіна Тетяна Степанівна, начальник фінансового відділу Синельниківської райдержадміністрації. Будь ласка, Тетяна Степанівна.
Шановні депутати, добрий день. Пропонується внести зміни до рішення районної ради про бюджет на 24 рік.
Добрий день.
Пропонується збільшити доходну частину районного бюджету за рахунок коштів вільного залишку районного бюджету, що склався на 1 січня 2024 року, з метою недопущення районною радою кредиторської заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску в сумі 731 гривня і надати і розподілити їх у видатковій частині на нарахування на заробітну плату. Крім цього, збільшити доходну частину районного бюджету за рахунок перевиконання доходної частини районного бюджету загального фонду на 24 тисячі 180 гривень. Це на оплату послуг, на здійснення монтажу пожежної сигналізації. Значить, є така необхідність забезпечити пожежною сигналізацією кімнату тут, яка у приміщенні районної ради для того, щоб там знаходяться спеціальні документи, все для. Да, відповідно до вимог військового часу, ну, ви всі знаєте, яка там ситуація, тому там вже зроблено, ну, вона вже була обладнана, ця кімната, але необхідно її підключити до всеукраїнської системи цієї пожежної сигналізації. Якщо, не дай Бог, якісь такі ситуації надзвичайні, щоб зразу ж могли на пульті бачити наша пожежна частина, бачити, які тут ну, негаразди. Це все пропонується внести зміни до районного бюджету.
Питання, будь ласка, до Тетяни Степанівни.
Ну, перевиконання чи?
Да, за рахунок перевиконання.
А яка всього перевиконання суми?
Всього перевиконання. Ну, на сьогоднішній день у нас 300 тисяч.
Якщо питань немає, є пропозиція винести дане питання на пленарне засідання районної ради. Заперечень немає?
Нема.
Третє питання про районний бюджет на 25 рік. Макаркіна Тетяна Степанівна, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується проект районного бюджету на 25 рік. Пропонується доходну частину районного бюджету на 25 рік в загальній сумі 2 мільйона 46 тисячі гривень. З чого ця доходна частина складається? Складається з власних доходів. Власні доходи прогнозуються на 25 рік 111,5 тисячі гривень. Це такі податки. Податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності 10,2 тисячі гривень. Це у нас сплачує друкарня, яка є комунальної власності територіальної громади. Потім адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб, підприємців та громадських формувань 35 тисяч гривень. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно 40 тисяч гривень, орендна плата 26,3 тисячі гривень. Надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення окремих видатків районних рад в сумі 1 407,4 тисячі гривень. І також з обласного бюджету виділено кошти субвенція в сумі 500 тисяч гривень. Спеціальний фонд районного бюджету визначається в сумі 21,7 тисячі гривень. Видаткова частина районного бюджету також складається із 2 мільйона 46 тисячі гривень в зв'язку з тим, що в нас бюджет бездефіцитний. Загальний фонд 2 мільйона 18,9 тисяч гривень, спеціальний 21,7. Ну, тут йде на утримання апарату районної ради 2 мільйона 39,6 тисячі гривень. Це субвенція з державного бюджету на заробітну плату апарату районної ради 1 407,4 тисячі гривень. Також 500 тисяч субвенцій з обласного бюджету. З цих 500 тисяч тут частково йде на енергоносії, частково на заробітну плату. І 110,5 тисяч власних доходів, ці кошти розподіляються на енергоносії. Також у нас, згідно законодавства, повністю на 25 рік забезпечено виплату заробітної плати 100%, але по енергоносіям у нас складається незабезпеченість за газ 81,6 тисячі гривень. Це у зв'язку з тим, ну, прогнозуємо ми, що ці кошти, якщо не буде економії, перше півріччя у нас коштів хватає повністю на енергоносії, на газ, на світ, на воду, а на друге півріччя, якщо не буде економії і необхідна буде потреба виділення цих коштів, то ці кошти будуть виділятися з вільного залишку. Прогнозується вільний залишок у нас десь порядка 300 тисяч гривень на 1 січня 2025 року. Крім того, у нас ще є пільговий достроковий кредит. Як ви пам'ятаєте, Петропавлівський район ще в свою чергу надавав молодим сім'ям для забудови своїх приміщень або ремонту приміщень. І прогнозується погашення цього кредиту у 2025 році 9 тисяч гривень. Ну, до кінця всього ще в нас не погашено 26,5 тисячі гривень, але вони аж до 28 року, а прогнозується 9 тисяч буде в 25-му. Згідно законодавства ми повинні резервний фонд затвердити, в зв'язку з тим, що доходна частина дуже обмежена тисячу гривень, ми прогнозуємо, що буде. І оборотна касова готівка також буде складати 5 тисяч гривень. У мене все. І бюджет в зв'язку з тим, що доходи, в основному всі доходи йдуть по територіальним громадам, це і плата за землю, єдиний податок, податок на доходи фізичних осіб. Ну, практично всі податки йдуть зараз по громади. То районного бюджету тільки адміністративний збір, ну, і там невеличка частина орендної плати, яке здається приміщення, це на балансі району. Тому такі в нас
Питання, будь ласка, члени комісії. Якщо питань немає, є пропозиція винести дане питання на чергове пленарне засідання районної ради. Хто проти, утримався? Дякую. Наступне питання про структуру та штатну чисельність виконавчого апарату Синельниківської районної ради на 25 рік. Доповідач тут записано Константин Валентинович. Хто буде доповідати?
Я.
Будь ласка.
На 2025 рік планується затвердити штатну чисельність у кількості 8 осіб, а саме 6 чоловік – це посадові особи місцевого самоврядування і 2 особи – це технічні обслуговуючий персонал будівлі, завідувач господарством і прибиральниця. І 6 чоловік, 3 голова, заступник керуюча справами, радник голови з юридичних питань, це у нас декретне місце, ми не можемо його скорочувати, начальник відділу, головний бухгалтер. Це всі працівники районної ради. Пропонується затвердити таку структуру і штат.
<clears throat> Питання, будь ласка, члени комісії.
Відсутні.
Дякую.
Якщо питань немає, є пропозиція винести дане питання на чергове пленарне засідання районної ради. Проти, утримався. Дякую. <clears throat> Про виплату матеріальної допомоги та на оздоровлення голові районної ради. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
На 2025 рік у працівників виконавчого апарату районної ради отримують заробітну плату за рахунок субвенцій з державного бюджету і за рахунок субвенцій з обласного бюджету. І у нас вона буде складатися з оклада, ранга, вислуги, Років, надбавки за вислугу років і матеріальної допомоги на оздоровлення. Тому пропонується матеріальну допомогу відповідно до чинного законодавства затвердити на сесії. У 2025 році при виході в щорічну відпустку виплачувати голові районної ради матеріальну допомогу на розвитку на оздоровлення у розмірі середньомісячної заробітної плати. Відповідно до постанов Кабінету міністрів номер 557, номер 100 і номер там розрахунки. Там враховується кількість відпрацьованих днів, кількість відпусток, ну, свої ж нюанси по нарахуванню.
Питання, будь ласка.
Так?
Питання, будь ласка, члени комісії. Хай оздоровлюється.
Дякую.
Є пропозиція винести дане питання на чергове пленарне засідання районної ради. Шосте питання про виплату матеріальної допомоги на оздоровлення заступнику голови районної ради. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Так само, відповідно до чинного законодавства, допомога на оздоровлення є обов'язковою допомогою, але вона посадам, які виборчим посадам, людям, які виконують виборчі посади, знаходяться на них, затверджується на сесії. При виході в щорічну відпустку виплачувати заступнику голови районної ради матеріальну допомогу на оздоровлення у розмірі середньомісячної заробітної плати з урахуванням постанов Кабінету міністрів 957 100.
Питання, будь ласка, члени комісії. <clears throat>
Відсутні.
Якщо питань немає, хай оздоровлюються вдвох. Є пропозиція винести дане питання на чергове пленарне засідання районної ради.
Дякую.
Сьоме питання. Сьоме питання про план роботи постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку району, бюджету та фінансів. Матеріали роздані, ну, не роздані, а розіслані. Які питання є щодо нашого плану роботи на рік наступний? Якщо питань нема, є пропозиція.
Олена Петрівна, вас не чути. Олена Петрівна, вас не чути.
Алло, не почув.
Включіть мікрофончик.
Кажу, головне питання – втриматися і вижить.
Да.
Дякую.
<laughs> Дякую. Так і запишемо.
Так.
Весь план.
Це перше буде. Це останнє.
Є пропозиція план роботи постійної комісії винести на чергове пленарне засідання районної ради. Проти, утримався? Всі за. Дякую. Дякую всім за роботу сьогоднішнього дня. І Черга денна засідання нашої комісії вичерпана. Ще раз дякую всім.
Чекаємо завтра вас
Радий бачити. Удачі всім, кріпкого здоров'я і мирного неба.
Дякую, навзаєм.
11, будь ласка, не забуваємо, об 11 всі зустрічаємося.
Дякую вам.
До зустрічі.
Добре.
Добре.